Назавжди у грі. В Івано-Франківську вже вдруге відбувся футбольний турнір пам'яті полеглого захисника Михайла Неспяка. Безстрашний та чесний. Рідні пригадують, коли почалася повномасштабна війна, чоловік, не роздумуючи, одразу доєднався до лав захисників. А 2 липня 2022 року, виконуючи бойове завдання, військовослужбовець із позивним "Фізрук" загинув.
Це пам'ять, бо тому що він віддав найдорожче, це своє життя. За нас, за своїх дітей, за наших внуків, за наше майбутнє, щоб наша держава Україна була вільною і незалежною. І дуже приємно, що побратими не забувають і пам'ятають, і віддають належне <clears throat> нашому сину.
Михайло був дуже хоробрим, щирим, справжнім таким чоловіком, про якого можна тільки мріяти. Також як захисник нашої держави він не міг сидіти вдома і чекати, коли його покличуть. Пройшовши АТО, повернувшись додому, він вже знав, що це, як це. Він просто знав, що він там необхідний. Для нас це дуже приємно, що хлопці, які з ним грали, які сьогодні приймають участь, це команда "Металіст" і "Прикарпаття АТО", дві останні команди, в яких чоловік мій грав. Багатьох з хлопців знаю, і мені дуже приємно, що вони не забувають, що вони стараються зібратися, розумію, різні обставини. Але все ж таки це приємно, що, значить, він живе у їхніх серцях, вони згадують його точно дуже часто і вірю, що він завжди з ними у цьому футбольному дусі присутній.
Сьогодні на полі друзі Михайла кажуть, вийшли сюди не змагатися між собою, а передовсім, щоб віддати товаришеві шану. Та й дату для проведення пам'ятного турніру обрали символічну.
Міша любив футбол, через то ми вирішили, що для того, щоб була пам'ять про нашого колегу, про нашого товариша, побратима, провести такий турнір. Організовуємо перші дні осені, тому що він був викладачем, ну і так стараємося ніби на 1 вересня, ну цього року не вийшло, трошки затягнули, але так як казали хлопці, що сьогодні день фізкультури і спорту, тобто теж гарна дата вийшла. Не стоїть задача щось виграти, стоїть задача просто провести цей турнір, щоб зустрілися ми, бо давним-давно вже не бачилися, тому що життя розкидає кожного своє якесь життя, моменти. Плюс Оленку, жінку, батька Василя, щоб зустріти. Стоїть задача згадати нашого побратима, товариша.
І вже наступного року, кажуть друзі Михайла, знову зберуться на цьому полі, адже турнір буде уже традиційним. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.